Доброго дня, шановні члени журі. Я, Бондаренко Вікторія, учениця десятого класу ліцею «Гармонія», пропоную вашій увазі дослідження на тему «Оцінка стану життєвості деревних насаджень лісового масиву Знам'янського лісництва». Лісовий фонд України займає площу десять мільйонів гектар. Ліс продукує органічну масу, накопичує сонячну енергію, виробляє кисень. Водночас він залишається джерелом деревини і забезпечує цінною сировиною різні галузі господарювання, тому правильне використання та охорона лісу з кожним роком набуває все більшого значення. Пошкодження лісу хворобами, шкідниками через антропогенну діяльність несуть загрозу до випадання та всихання деревостанів, тому моніторинг стану життєвості деревних насаджень є актуальною проблемою сьогодення. Метою є теоретично обґрунтувати та дослідити стан життєвості деревних насаджень лісового масиву Знам'янського лісництва. Відповідно до мети поставили такі завдання: вивчити наукові літературні джерела з проблемами дослідження, визначити видовий та кількісний склад деревостанів на закладеній ділянці, дати оцінку за категоріями стану життєвості деревостанів, визначити індекс стану дерев-, деревних насаджень на закладеній ділянці. Об'єкт дослідження – стан життєвості деревних насаджень. Предметом дослідження є деревні насадження лісового масиву Знам'янського лісництва. Практичне значення. Результати дослідження можуть бути використані під час навчального процесу у школі, розробці природно-охоронних заходів, а також в лісовому господарстві для планування робіт різного характеру. Робота проводилася в червні-жовтні дві тисячі двадцять другого року в четвертому відділі сто дев'ятого кварталу лісового масиву Знам'янського лісництва. Для дослідження була закладена ділянка тридцять на п'ятдесят з різним віком дерев. На першому етапі визначили видовий та кількісний склад деревних насаджень. На закладеній ділянці загальною кількістю п'ятдесят дерев за визнач-, за визначниками встановили видове різноманіття. Липа дрібнолиста десять дерев, граб звичайний чотири, ясен звичайний дев'ять, дуб звичайний сім, клен гостролистий вісім, п'ять, клен польовий сім дерев. На другому етапі визначили категорії стану життєвості деревних насаджень. Пошкодження визначали за категорії стану життєвості дерев. За отриманими даними склали таблицю в балах пошкодження та дали характеристику різних порід на закладеній ділянці. Здорові – липа, граб, дуб, клен американський гостролистий польовий, без ознак пошкоджень. Ослаблені – липа, граб, дуб, клен американський гостролистий польовий, крона із значним всихаючими гілками, жовте пошкоджене листя на одну третю, бруньки недорозвинені, невеликі ділянки відмирання кори, сильно ослаблені липа, дуб, клен американський гостролистий польовий, крона із значним всиханням гілок, світло-зелене з бурим відтінком, на пошкоджено дві треті листя. Бруньки деформовані, значне відмирання кори, приріст майже відсутній. Всихаючі ясен. Усихання гілок по всій кроні, блідо-зелене, пожовкло на дві треті листя, бруньки збереглися на десять відсотків, є ознаки заселення чорного пильщика. Свіжий сухостій, ясен, крона суха, листя та бруньки відсутні, крона майже відпала, стовбур заселений шкідниками. Та визначили відсоткове співвідношення. Здорові двадцять чотири відсотки, ослаблені тридцять вісім Сильно ослаблені двадцять, всихаючі дванадцять, свіжий сухостій шість відсотків. На третьому етапі визначили індекс стану життєвості деревних насаджень. Індекс стану деревостанів розрахували як суму добутку показників категорії стану на кількість дерев різних порід однієї категорії стану, поділено загальну кількість обстежених дерев за формулою. Індекс стану деревних насаджень дорівнює дві цілих вісімнадцять сотих. За визначеним індексом по шкалі оцінки санітарного стану і виділення зони пошкодження лісового насадження. Зробили висновки. Санітарний стан насадження ослаблений, ступінь пошкодження середня, зона ослаблених насаджень. Проведені дослідження дали змогу зробити такі висновки. На згаданій ділянці було досліджено категорії стану життєвості та визначений індекс стану деревних насаджень, а саме: результати дослідження видового складу, що склало сім видів дерев, які належать до різних порід, серед яких переважає клен трьох видів. За шкалою категорії стану життєвості деревостанів дали характеристику п'ятдесяти обстеженим деревам, що дало змогу визначити пошкодження крони, листя, кори, бруньок дерев. Виявили, ясен звичайно знаходиться у всихаючому стані та свіжому сухостої через осередки чорного пильщика, який майже знищив всі дерева на ділянці. Інші види знаходяться в ослабленому та сильно ослабленому стані, лише двадцять чотири відсотки є здоровими. Розрахувавши індекс стану насадження, показник якого свідчить про ослаблений санітарний стан насадження з середнім рівнем пошкодження. Ця робота є першим етапом ознайомлення станом життєвості деревних насаджень. В подальшому плануємо працювати над проблемою дослідження. Дякую за увагу.